Друзі, друзі, всім привіт! Місто Львів на зв'язку, всім вітання. Маємо сьогодні з вами трішки можливість зустрітися, тому знімаю для вас відео. Хто у нас на зв'язку, долучається з різних міст, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. Сьогодні ми трішки їдемо, є можливість, давно ми не виходили з вами на зв'язок. Місто Львів в дощах. Пишіть, в кого яка погода, буду радий чути. Можливо, у когось якісь будуть запитання, звертайтесь. Будемо підказувати щось, можливо, порадуємо, порадами. Взагалі, хто тільки вперше до нас долучається, ви знаєте, що ми всі рано чи пізно шукаємо автомобілі, а наше завдання допомогти вам підшукати цей автомобіль, щоб він був правильний. Працюємо по всіх містах України, тому радий буду вас чути. Звичайно, також по Луцьку. Завжди про Луцьк згадую, хоча є Львів, є Франківськ по ринках. Просто статистика по Луцьку є насправді дуже цікава. Це в тому плані цікава, що більша кількість вдається підібрати автомобілів саме на цьому ринку. Чому так воно працює? Тому що це один із ринків. До речі, бус так. Куди він так? Куди він так хоче? Кудись хоче їхати. Так, позаду поліція, пропускаємо. Поліція кудись швидкою. Ну, молодці, бачите, треба дорогу давати. Друзі, всім привіт, хто долучився. Місто Львів на зв'язку. Давно не виходили з вами, нарешті вийшли. Хочу вам дати, друзі, пораду. Ви, якщо для себе вже шукаєте автомобіль і ви заходите на канал, а саме шукаєте канали стосовно оглядів автомобілів, то даю просту пораду. Вам обов'язково потрібно автомобіль перевіряти через CarVertical, це історія автомобіля. Можна через якісь інші ресурси, основне, щоб зрозуміти його історію. Також дивитися автомобіль фізично. Фізично це можна дивитися як через якісь будь-яке СТО, можна звернутися до нас, можна звернутися до свого товариша, який вам в цьому допоможе, але це треба робити обов'язково, тому що перевірка перед купівлею дасть вам розуміння, чи взагалі вартує уваги. Зараз ми спробуємо перестроїтись. Вартує уваги даний товар. Все-таки за цей товар ви платите кошти. І я думаю, кошти, які ви платите, треба розуміти, за що ви оплачуєте. Тесла пропускає, Тесла Теслу пропустить. Подякуємо. Тому, друзі, я думаю, формула незмінна. Роками боремося з тим, що коли купляємо для себе автомобіль, ми розуміємо, що якісь кошти потрібно викласти на цей автомобіль.
І кошти, які ми збираємо на цей автомобіль, вони є важко зібраними. Немає різниці, чи у вас є 5 тисяч доларів, чи у вас 10, все рівно ті кошти ви збираєте довго. Бо якщо ви ті кошти довго не збирали, вони у вас збираються легше, ну є такі серед нас люди, вони просто в салоні купляють новий автомобіль. Тому на вторинному ринку, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, то порада дуже проста – перевіряти його. Перше, це історія, це CarVertical, я внизу, до речі, зроблю посилання, можна за ним перейти, отримати 20% знижки. Друге, це перевіряти автомобіль. Давайте я включу автопілот. Хай сам рулить, ми будемо більше тут з вами спілкуватися. Друге, це перевіряти фізично. Якщо в когось є якісь питання, друзі, питайте, радий буду вас чути. Всім привіт-привіт. Місто Львів на зв'язку. В нас дощ, друзі. Якщо у вас якась інша погода, ви в іншому місці, то напишіть. Буду радий вас чути. Так, що у нас відбувається? У нас процеси йдуть, автопілот рулить. Так, лише в мене так тихо, тихо. Давайте ми зараз, друзі, по мікрофону піддамо. А, все, дійсно, було тихо. А зараз, давайте зараз, скажіть мені, як ви чуєте. Так, тому що я трішки піддав трішки звуку, я думаю, що я вас буду чути. Трішки маленьким, надіюсь, буду підчитати інформацію і буду вам відповідати, друзі. Роман, за блимання аварійкою штраф придумали. Ні, такого немає, друзі. Тут по ліву сторону ДТП два автомобілі. Ну, не сильно, слава Богу, що не сильно. Ну, швидка приїжджає, тому що є певний протокол і, в принципі, таке вона. Друзі, аварійка, жовті повороти. Ви за таке не будете платити ніяких штрафів. Немає. Єдиний є один момент, який є важливий. Якщо у вас повороти червоні, так, тобто машина вже на реєстрації, ваш автомобіль, але повороти червоні, ви повинні розуміти, що у вас єдиний є момент, ну це факт, це правда, ви просто-напросто буде у вас причина зупинки, та? Тобто у вас поворот. Яка це причина зупинки? Це просто поліцай буде, ну, включати такого, знаєте, якби дурачка, що у вас поворот був включений, бо у вас щось заморгало червоним, розуміємо, та? Але згідно конвенції 12-го року немає такого, що вас має це оштрафувати. Тим більше ви їдете на автомобілі, який вже стоїть на реєстрації. Для того, щоб автомобіль поставити на реєстрацію, давайте ми трішки сюди і на розворот підемо. Поставити на реєстрацію, ви проходите сертифікацію. Тому, ну, такі закони, так воно працює. Тому якщо навіть би поліцай, а можуть, до речі, нюанс. Чи можуть? Можуть. Це, ну, неправильно, швидше всього не зроблять, але теоретично, скажімо, є завжди якийсь 1% від 100, що ви знайдете якогось поліцая, якому, знаєте, в голові щось по це. Він може виписати, та, виписати може, але це все скасовується, тому що, ну, це неправомірно.
І взагалі, бачите, ми завжди користуємося, їздимо та, на автомобілях, бачимо, поліція стоїть. Треба розуміти одну просту річ. Є таке поняття, як перевищення службових своїх уповноважень, це зі сторони поліції, якщо ми говоримо. Тому таке теж є, ну, але самі розуміємо, як воно все працює. Робимо так, набагато краще. Дуже приємно, друзі, радий вас чути. З вами я, Roman Svitushak. Давно з вами ми так не зустрічалися, але бачите, завжди треба. Місто Львів, друзі. Знаходжусь у місті Львові. В нас погода плаче. До речі, Львів знаходиться в такому місці цікавому. Так, така, знаєте, якби яма, де завжди дощ падає дуже часто. Та, це добре, тому що багато зелені навколо, тобто зелень в нас росте дуже швидко. Але є такі моменти, коли їздиш кудись за місто, наприклад, їздив я там в Луцьк, та, от там підбір, вертаємося назад, і я бачу, як всюди добре, а над Львовом чорна хмара. І ти приїжджаєш потім в ту хмару, і буде отаке, як ми зараз бачимо вверху. Дощі, це. Бували випадки, коли ти виїжджаєш зі Львова, Львів дощ, виїжджаємо, наприклад, на Самбір, повертаєш голову, хмари лишаються над Львовом, ти їдеш по дорозі, <laughs> сонечко світить, заїхав в Самбір, якісь там хмаринки, не хмаринки, вертаєшся назад і дивишся над Львовом, далі дощ. Тобто ти там на 4 години від'їхав, приїхав, воно таке є. Друзі, пишіть, яка у вас погода і з яких міст ви дивитесь, радий буду вас чути. Що порадити до 8 тисяч доларів живого ринку? Дивіться, давайте дам вам таку просту пораду. Якщо у вас бюджет 6 тисяч доларів, то ви повинні розуміти, що у вас буде тільки механіка, тоді і за 6 тисяч доларів якогось сценіка, ви зрозуміли, щось таке можна купити. Якщо у вас бюджет 8 тисяч, це вже хороший бюджет. Це вже, до речі, з тим бюджетом можна починати шукати автоматичну коробку передач. Але я вам чесно скажу, друзі, я як моторист, я коробки ніколи не ремонтував, я просто знаю, як це все працює, тому що в мене технічна освіта по ремонту автомобілів, тобто ми це все проходили. Відкрийте в інтернеті, от ми зараз поспілкуємося з вами, відкрийте в інтернеті, швидких дуже багато, щось дуже сталося в різних місцях. Ну, таке, бачите, навантаження велике, бо зараз ми стоїмо в пробках і десь щось з автомобілі не роз'їжджаються. Забийте в інтернеті коробка, автомат в розрізі. Там просто космос, щоб ви зрозуміли. І коли завод-виробник робить автомобіль, та, всі вузли, оце вузли, та, тобто беремо коробку конкретно, ці всі вузли мають, так би мовити, термін, скільки воно служить. І навіть по виробнику, якщо брати новий автомобіль, то є 3 роки гарантії або 100 тисяч пробігу. І в мене був такий автомобіль Mazda 6, де я мав його, ну, вона мала гарантію, цей автомобіль, коли я її придбав, їй було рік, навіть трішки більше там, ну, але суть. Я ще грубо 2 роки їздив на ту гарантію, та, тобто платив оцю більшу суму на офіційному.
І коли прийшов час, мені це сподобалось. Думаю, так спокійно собі їздиш в разі якихось питань, ти розумієш, що ти якби захищений. ТО, звичайно, дорожче, ніж звичайне, в два рази, то і в три там щось трошки, ну дорожче, явно дорожче ТО на офіціалі. Особливо, коли ти на гарантії. Вони розуміють, що ти змушений давати ці кошти за це все, та заміна масла і фільтрів, там, в принципі, нічого такого немає. Я підійшов і кажу: слухайте, є взагалі така річ, ну, до фахівців Мазди. Кажу, Святослав, до речі, звати чоловіка тут у місті Львові, він, до речі, далі там працює, якщо хтось зі Львова, то знаєте вже, до кого підходити. Я кажу: Святослав, є можливість ще продовжити, наприклад, у мене 100 тисяч зараз вже пробігу, та? Чи можна ще продовжити на 50, я буду далі до вас їздити, так би мовити, ну, платити вам дорожче, я ж розумію, що це дорожче, я ж бачу ціни, та? Ні, Роман, тільки 100 тисяч, це виробник дає, це 100 тисяч більше ні. Чому 100 тисяч більше ні, я думаю, ви розумієте. Це все, всі вузли, агрегати, вони розраховані на цей пробіг. Далі рулетка. І коли ви купляєте автомобіль БУ, ви не знаєте, що в цьому автомобілі, які вузли, агрегати міняли. Звичайно, що коли БУшний автомобіль вам власник каже, я купив, поміняв, і ви наслухаєте оце все, що він поміняв, і здається, та він стільки всього поміняв, там все розкручувало, зробилось. Друзі, це непогано. Якщо, наприклад, уявіть собі, людина купила, по ходовій було багато питань, він стільки поставив нові, розуміємо, та рычаги нові, все-все-все новеньке, то, звичайно, воно знову буде мати якийсь термін служби. Тому, коли людина вам каже, я все поміняв, все зробив, це добре насправді. Хоча страшно виглядає, що там все розкручувалось. Погодьтеся, що морально легше виглядає, коли людина продає автомобіль, наприклад, там пробіг, якщо ми говоримо невеликий, і каже, автомобіль так класно служить, і я нічого в ньому не міняв, нічого не робив, все в оригіналі, і вам здається, о, там 100, 100, там, наприклад, там 50 тисяч, все в оригіналі. Ні, друзі, це погано, тому що ресурс свій підходить. Звичайно, є ще такі моменти, що запчастини, які ставлять, вони ніколи не служать так, як оригінальна запчастина, яка була стояла на заводі. Це теж факт, і воно так працює. Але вона точно краща, ніж та, що вже на завершення. Так, друзі, всім привіт. Привіт, друзі, місто Львів на зв'язку. Сьогодні у нас з вами вільна тема. Підбір автомобіля, як це робиться. Є прості ази, як це робити. І, в принципі, я це відкриваю в багатьох своїх відео. Підбір автомобіля, насправді, багато хто до мене звертається і каже: Романе, не все так просто. От ми подивилися автомобіль, він поганий, і людина сумує. Ну, бачу суму, так ти перевіряєш, скидаєш, автомобілі є багато недоліків. І до мене замовник каже: Романе, ну дуже шкода, як так робити, що робити далі? Я кажу: слухайте, ви хоч розумієте сам факт, що ви врятовані від проблеми? Якщо б ви цей автомобіль не перевірили, а там проблем дуже багато, ви б його купили, то ви б потім вдома все рівно його перевірили. Ви починаєте їздити, і у вас починаються проблеми. Виїжджаємо на головну, включаємо поворот.
І ви все рівно потім, ну, прийдете до того, що ви потім його перевірите, але вам просто на сервісі скажуть: чоловіче, ти бачиш, що ти купляєш? І, в принципі, вони задають вам правильне запитання. Ми його вже не хочемо тоді чути, бо, знаєте, кажуть, розуміємо, що давайте так, розуміємо, що ми наплужили, це факт. Але тоді вже пізно, тому перевірку автомобіля потрібно робити до купівлі. Якщо ви його не зробите до, ви все рівно зробите після. Ну, це факт, ну, це реалії, які не змінити. Але це після, воно вже може бути боляче. Звичайно, є випадки, і то мені багато людей також пише, до речі, багато серед наших глядачів. Роман, я купив, в мене проблем ніяких не було, все нормально, але сусід попав добряче. Я тому до вас звертаюся, тому що сусід попав на гроші, і там відразу він тільки купив, зразу поїхав потім на СТО, там щось міняв масло, і там пішло і пішло. Саме неприємне, друзі, то, що коли ти купляєш без перевірки, є великий ризик купити недобрий автомобіль в поганому технічному стані, а вам видають, знаєте, як кажуть, гарну квіточку. Та квіточка буде просто гарно помита, наполірована, з гарним запахом, і психологічно чомусь воно працює так, що ми такий автомобіль, все ж таки, ну треба визнати, ми такий автомобіль очима дивлячись, ну щиро віриш, що там все дуже гарно, але я вам відкрию маленький секрет. Приїжджаєш на ринок, 90, напевно, 5, а може 90, давайте, відсотків машин, які там продаються, вони проходять хімчистки, на них вже ніхто не їздить, ви зрозуміли, та? Вони там витерті, вимиті. І ці автомобілі іноді, навіть не іноді, здебільше, навіть так можна сказати, вони краще виглядають, ніж річний хороший автомобіль, гарно обслужений. І цей автомобіль просто-напросто, наприклад, не помитий. Так, подякуємо. Проскакуємо. О, тому <laughs> своїм очам можна вірити і треба, але не в цьому випадку. В цьому випадку тут треба брати з собою когось, дуже добре брати товариша, який добре в цьому розбирається, бо іноді товариш може такі поради надавати, що потім шашличок ви п'єте, їсте, а через тиждень все рівно розумієте, що товариш просто підтримку робив насправді. Знаєте, був для масовки. Масовка тут не потрібна. Вам потрібно чітко розуміти, що ви автомобіль купляєте і вам треба перевірити його технічний стан. Ще один момент, друзі, і будемо завершувати відео. Дуже важливо це сумніви. Що таке сумніви, купляючи автомобіль, і як воно працює, і як з цим боротися. Насправді це дуже серйозні речі, коли людина дивиться на автомобіль і каже, от все ніби добре, перевірили, але там щось, я думаю, чи брати.
Такий автомобіль, якщо ви тільки подумали, що думаю, чи брати, такий автомобіль відразу в цей день купляти не треба. Візьміть паузу на наступний день свіжою головою. Ви прийдете до того, чи вам цей автомобіль потрібно, чи ні. Я бачив випадки, коли ми людям підбирали, дивилися автомобіль, і людина горіла бажанням придбати цей автомобіль. Автомобіль технічно добрий, тоді все сходиться. Людина хоче автомобіль, технічно перевірили, все добре. Ну, якісь там моменти є, наприклад, щось там дрібне, але людина каже, все, мені все підходить. Тоді це буде правильна купівля автомобіля, ви будете задоволені. Звичайно, що потім через тижня-два проходить оце все, знаєте, ейфорія, людина більше вже дивиться на автомобіль. Так воно працює. Ми якоюсь іграшкою в очікуванні теж гарні такі відчуття, коли ти там продав автомобіль, в очікуванні якогось наступного, та, там пошук. Але як не крути, ми так влаштовані, що автомобіль, який ми купили, ми там, знаєте, у нас є оце підняття оцього настрою, все класно. Але пройде час, коли ви, це здебільшого 2 тижні всього-навсього, коли ви скажете, ну супер, ну що такого, ну вже все. Тому я рекомендую раз в рік міняти машину або жінку. <laughs> Жартую. Знаєте, я кажу, машину або жінку, але дешевше міняти машину. Тому давайте будемо міняти машини. Так, друзі, якщо в когось є якісь питання, запитуйте, радо, радо дам відповідь, поки ми ще в русі. Зараз трішки зупинюся, тому що коментарі читати в русі завжди важче. Дощик нас накрапає, затягнуло буде, як кажуть, дощ, таке враження, що надовго. Так, друзі, що там у нас? Доброго дня. Хочу купити авто такої комплектації, пробіг приблизно 240 тисяч, але на ринку є авто 8 і є 10. Чому така велика різниця? Що краще взяти? Дякую. Дивіться, різниця насправді в цінах на вторинному ринку дійсно є велика. Я думаю, ви якщо відкриєте авторія, ви виберете рік автомобіля, там плюс-мінус, та, то у вас буде отака різниця. І з практики, досвідом з вами ділюся, перевіряючи велику кількість автомобілів, яку нам вдалося перевірити, то є випадки, коли ти перевіряєш автомобіль по верху ринку, так би мовити, тобто він вище середньої ціни, а він гірший, ніж той, що там десь ми дивилися в самому низу. Він ще гірший. І таке відео, до речі, навіть є на каналі, коли ми їхали з Луцька, і мене попросили подивитися машину в Луцьку, тобто ми з ринку їхали. Ми під'їхали дивитися, ну, на ринку треба було такий Golf Plus, як зараз пам'ятаю, його треба було ще знайти. Це в тоталі був автомобіль. І власник там б'ється в груди, розказує гарні історії, що він там скільки з років, я ж не пригадую, скільки він там років ним користується. А коли ми йому кажемо, слухай, чоловіче, ти чуєш, тебе щось стукає, просто в коробці стукає. Він каже, та то мені там щеплення міняли, і потім так щось вони не знали, що то робити, і воно далі стукає. Я кажу, ви що міняли? Тільки корзину, тут розговорилися. Тобто, розумієте, маса проблем, він їх не вирішує, він їздить і добиває цей автомобіль. Але він собі, людина, яка не маючи досвіду в інших автомобілях, він собі прийняв рішення, що в нього цей автомобіль дорого. Тому дорого це не означає якісно. Ось вам відповідь на ваше запитання.
Дивіться, якщо пробіг 200, бачите, пишу 200, 240, я так розумію, запитання в пробізі, та, от якщо різниця там 200, 240. Насправді є такі випадки цікаві, знаєте, тут так можна на людях, про людей розповісти. Ви бачили такий випадок, що там хлопчині там 20 років, він ж там збухався, наркоман, там все такий, знаєте, ходенький. І ти дивишся на нього, там ну вже все. І тут дивишся, мужик там 40 років, підтягнутий, ви розумієте, про що я, та? Десь воно чомусь так є з автомобілями. Іноді ти дивишся автомобіль 200 пробігу, бачиш, що там дійсно тих 200, все перевіряєш, все сходиться, 200 пробігу. А він весь замордований, змучений, таке враження, що там їздили на ньому якісь пацани на дискотеки, ви розумієте, та? Тобто там машина вся вщент. І деколи дивишся тих де самих 250, тобто ну, бажано, щоб невелика, бо якщо різниця ще раз, так, то там воно потім вже стан дожене. То так як дідуся 70 років вже не прирівняєш до 40-річного чи там 30-річного, то 100%. Так і з автомобілями. Півмільйона пробіг, це вже погана ідея такий автомобіль розглядати. Я думаю, ми всі це розуміємо. Тому пробіг – це якби індикатор загальний розуміння, але стан автомобіля – це індивідуально. От треба дивитися все-таки про стан автомобіля. Так, друзі, я бачу, хтось пише мені якісь повідомлення, і мені, не знаю, можливо, ви також бачите, це повідомлення надіслано на розгляд. Що там таке? Угу. Тому, друзі, по автомобілях, я думаю, грубо ми сьогодні пройшлися. Хочу всім подякувати, будемо завершувати наше відео. Всім гарного настрою, наголошую, не ризикуйте і ні в якому разі не пробуйте придбати автомобіль. От так, знаєте, я глянув, він дуже красивий, він гарний. Так точно не робимо. Перевіряємо. Перевірок, до речі, забагато немає. Все, що ви перевірите, вам потім вдома буде зрозуміліше, що ви це перевірили, і вам буде спокійніше. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak. Про CarVertical, до речі, нагадую, внизу буде посилання, за ним можна перейти, вам зразу підтягне знижку 20%. Можна користуватися промокодом ROMA, англійськими 4 букви. Все, всім успіхів!